Всім привіт! З вами знову Vadim Aksenov, і це нова серія про нашу Таврію. В цій серії я розповім, які сюрпризи припіднесла мені Таврія, що би я робив. Тому ця серія обіцяє бути цікавою. Роби відео повноекранний режим і приємного перегляду. А я починаю. Якщо поглянути на автомобіль, здається, все чудово і ніяких питань по ньому немає. Але це тільки для тих, хто не є власником. Я як власник, я знаю, що потрібно копнути глибше. І перша проблема, яку в цій серії ми будемо вирішувати, це вихлоп. Прогорів глушитель. Потрібно вирішити з ним питання. Далі. Після того, як я трішки поїздив, в мене зашуміла помпа. Також в цій серії потрібно вирішити цю проблему. Здавалось, що ще може бути? В мене раптово пропадає іскра. Пропадає іскра, і все із-за того, що накрився датчик хола. Коротше, я заміню датчик хола. Тому є над чим попрацювати. І я займаюся. Погнали. Надіюсь, мене там щось чути. Їдемо зараз на ремонт вихлопа. Прогоріла в мене банка. Потрібно її підварити. Зараз на СТОшку закинемо. А в мене ще є трабли з зажиганням, чи щось стріляє в карбюратор. Потрібно займатися. Так, і як ви знаєте, в мене є проблеми з вихлопом, автомобіль гучно працює, і я замовив глушитель фірми Bosal. І ось він мені прийшов. Bosal, це що таке?
Здавалося, Bosal солідна фірма, але таке чувство, що мене десь хтось надурив. Вже при установці самого вихлопа я помітив фірмовий напис Bosal на глушителі. Це підтверджує оригінальність виробу. Розуміли, це все жарти, і цей вихлоп абсолютно кастомний. Да, зроблений з квадрака такого, але всередині все зроблено по системі звичайного вихлопу. Там є три камери, так як на таврійській банці.
Можливо, хто не в курсі, як виглядає банка вихлопна. То я зараз намалюю те, що я вам намалюю, те я і повторив, скажімо так, у вихлопній системі. Ось ця баночка йде. Тут у нас йде коліно до резонатора, отакої от продемонструю фланця. І одне коліно у нас виходить під автомобіль, під бампер. Ось так. Тепер, ось тут, де вход, у нас йде камера. Вона зроблена ось так. Тут йде труба. Тут є стінка, в ній отвори по крузі. Це в рідній банці так зроблено, в круглій. Отвори просверлення. В общем, дим. Получається, дим іде. Да-да, це ж тут. Іде звідси. Заходить в цю камеру. З цієї камери через ці отвори в трубу. А тут просто, тут вже стінка глуха, і вона просто йде на коліно. І на виход з автомобіля. Так я і повторив в своїй банці. Ну, мені зробили так. Іде сюди, в цю камеру, з цієї камери через отвори. Вона заходить, ну, дим заходить сюди, ось так там заходить, там в неї свободного місця досить багато. І в трубу, і в слідуючу камеру, з цієї камери вже на виход. Воно там не йде труба до труби, ну, до труби близько, тут є ще розстояння. Ось так я і зробив. І звук майже такий, як мені здається, як і в звичайної Таврії.
Ну що ж, думаю, питання з вихлопом вирішене і надовго. Метал тут двойка, тому прослужить довше. Так, і у нас, як завжди, щось та є. Заміна помпи. Що з нею, спитаєте? Все досить просто, розвалюється. Дивіться. Ось так. Непланова заміна. Нова помпа вже є. І виглядає вона ось так. Робимо розпаковку. Ще запакована, я ще її навіть не відчиняв. Ну і все стандартно. Прокладочка і більш нічого.
Ну, а з цією все досить погано. Тому беремо ключик на 13 і відпускаємо натяжні болтики. Натяжний ролик. Ось так. І знімаємо. Ключик на 10. Дуже легко пішов. Блядь, ти зараз тосолу їбе. А миску поставив. Блін, а це, звісно, не планово. Йдемо по тару. Так, все, тут я вже. Так, все, зняв я помпу. Ось. Абсолютний труп. Тепер вже обезжирив ось тут. Ну, на всякий випадок є прокладочка, така досить грубенька даже. Але на всякий випадок я її візьму під герметик. Андрій, не крути.
Андрій.
Так було завжди, двічі в одну річку не війти. Я прокинувся вчора, але прокинувся вже не молодим. Небо стало чорним, а минуле наче дим. Молодість йде так швидко. Ей, зачекай, блядь, не йди.
Так, тут намастили, там ждемо. Тут ще антифриз збігає.
Звичайна процедура, регулюємо клапана. Так як в попередньому відео я робив обслуговування автомобіля, то вирішив ще заодно вже в цій серії регульнути клапана. Так, друзі, ще придбав ось такі протитуманні фари. Хочу встановити їх, щоб покращити світло. Ціна їх майже 400 гривень. Так, вирішив рванути за місто на виходні, на природу, на якусь річку. В общем, не знаю, видно вам там мене чи не видно, бо сонце сліпить. В общем, котимося потихеньку. Поки все нормально. Напевно, якийсь зговор. Зібралися любителі автозаза. Всі сенси і Славути.
Ты дома плачешь одна, снова на гастролях, что снова катастрофа, хочешь, напиши письмо мне. Пропадаю и игнорю, что ж, I'm sorry, знаю, хочешь знать, как я радостный лишь в этих сторис. Как жаль, но как же круто вспоминать.
Так, друзі, займаюся установкою та підключенням протитуманок. В цьому процесі скинув бампер, щоб провести грамотну проводку. Та й в мене там були ці днівні ходові вогні, потрібно було старі провода акуратно все забрати, ну, щоб тільки було на туманки. Отвори зараз просверлим, спокійно, все акуратненько зараз замутимо. По кузову, в принципі, ніяких змін, ось там якісь рижики повилазили. Зараз ми їх обробимо. Протитуманочка ось так виглядає. Аж третій цоколь, по ідеї, мав бути. Ну, аж третя лампочка якась там, не знаю. 55 Вт. Не знаю, наскільки вони будуть світити яскраво. Будемо дивитися. Блять, оце з'їздив на природу, по полю їхав і стабілізатором чиркав. Потрібно зараз буде поправити. Там такі колдойобіни, блядь. Їдеш, їдеш, не побачив. Таке ху, ху, ху. Єсть.
Так що помпа накрилася, автомобіль почав грітися. Але з заміною помпи все і закінчилося. Ну і до кінця я ще вирішив цю серію добити ось такими протитуманними фарами. Ну, вони до лінз доповнюють зовнішній вигляд. Ну і додають якесь світло. Так що зараз мию машину і фіналимося. До речі, про поліроль, чорна гума. Що хочу сказати, працює чудово, але недовго. Можливо, якщо їздити чисто по асфальті, по сухому, то довше буде, але в мене так не вдається. В мене тут і ґрунтова дорога, і асфальт, і буває калюжі є, тому довго вона не тримається. На один виїзд, скажімо так, чисто. Акуратненько, якщо по асфальті, то думаю, буде надовго. А так, виходить, кожен раз приходиться наносити. Наприкінці відео хотів затронути тему лійок. В попередньому відосі, де я замінював масло, дід Микола написав: де твоя лійка, нащо, чому не зробив, чому не брав лійку. І ще своїх 5 копійок вставив Віталік Невський, який виліз нарешті з гаража, подивився моє відео і написав коментар, за що йому дякуємо. І так, ось такі лієчки. Це я купив нещодавно. Ще одну собі нехай буде. А ось ці в мене вже давно. В мене є ось така маленька, не знаю, нею не користуюся, користуюсь ось оцими. Є середня ось така, якась старенька. І оця була в попередньому відео. І це паливна. Заливаю бензин в бензобак. Цього мені всього достатньо було, але ще взяв ось таку. Ну, сподобалась квадратна, цікаво. Тому, Ніколай Настрой, не хвилюйтесь, лієчки є, все нормально. Ну і давайте вже зафіналимося, і я продемонструю, як же звучить даний вихлоп. В общем, ось такий у нас результат. Не голосно і нібито стандартний звук.
І замінив датчик хола. Ось такий я придбав. Це старий мій лежить. 110 гривень, щось таке. І ще придбав бігунок. Розносчик, бігунок, як його хто називає. Бігунок 65 гривень, а це щось 110, щось таке. Не показував, як міняв, це все є на YouTube.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down.
Так що, друзі, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Робіть свої автомобілі кращими, робіть, щоб вони вам приносили задоволення. Всім удачі, всім пока і слава Україні!